В першому турі приймає тисячу двісті колективів участь. На другому турі сімсот, шістсот колективів. І третій тур ми привозимо в Київ дев'яносто-дев'яносто два колективи. І от нещодавно, двадцять п'ятого числа прошлого місяця, пройшов заключний етап конкурсу професійних колективів України, який відбувся в Національній опері. Це, безперечно, дань поваги, шани майстрові хореографічної культури України Вірському. Безперечно, це митець, на роботах якого вчилися і вчаться, і будуть вчитися не одне покоління українців. Я хотів би представити зараз тут наших е, солістів ансамблю. Заслужена артистка зліва біля мене Тетяна Жемська, е, справа заслужений артист Олександр Омечинський і заслужена артистка України Дарина
Крейду.
Крейдун. У нас багато талановитих людей, і колектив у нас великий, сто вісімдесят чоловік, сто двадцять артистів балету, тридцять артистів оркестру, але це одні з найкращих. Я цих артистів шаную, поважаю, тому що вони і люблю, тому що вони привносять авторитет своїм талантом, своєю працею авторитет і українському танцю, і колективу, та врешті-решт і Україні. Тому що, дякуючи саме ансамблю Вірського, виступам його по цілому світі, Україну пізнав світ не тільки Чорнобилю, і не тільки Шевченку, Кличку, а й ансамблю Вірського. І це правда свята. На сьогоднішній день такі видання, як Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, Ле Фігаро, японські газети, європейські, всі пишуть, що на сьогоднішній день ансамбль Вірського один з найкращих колективів світу. І ми це відчуваємо. Практично на наших концертах немає вільних місць. Я не пам'ятаю, щоб концерт ансамблю Вірського проходив і публіка не стояла, незалежно від континенту. Чи це чорний, чи жовтий, чи Європа, чи Америка, неважно. Важливо, щоб було мистецтво мого народу представлено достойно, і це мистецтво було настоящим. Я вважаю, що коли мистецтво високе, настояще мистецтво, воно, безперечно, знаходить дорогу до серця кожної людини.
Ну, що щодо туру, безперечно, ми вдячні, я вже казав, і квартал концерту, і нашому Володимиру Миколайовичу з Кіровограда, імпресаріо. І, безперечно, оскільки сто десята річниця, то що стосується програми як такої, безперечно, переважна більшість, або, скажімо так, дев'яносто процентів це твори самого Павла Павловича Вірського. Я думаю, що це закономірно, це дань шани, любові, поваги. Ну, а потім він створив шедеври, які не повинні пропадати, розумієте?